Це ми зараз стоїмо в розположенні роти, однієї з рот 11-го батальйону, яка прикриває артилерістів тут і ракетчиків. Далі нас не пустили. От там іде обстріл, там позиції, туди не можна заїжджати. От, ми тут все вигрузили. Це для 11-го батальйону від перевізників міста Києва, від людей, які допомагали це все збирати, давали кошти, купляли продукти. От. І зараз приїде звідти з передової приїде транспорт, і ми це перегрузимо, повезуть на другі підрозділи. От. Ну, от така ситуація тут. От. Тут стоять ракетчики, там далі, от, там сонце не видно. От.
Це сховали в холодок, да?
От вони, їхня тут база. Там боєприпаси, все.
А це да, це так.
От артилерісти стоять тут. Ось така ситуація. Солдати дуже раді, що приїхали.
Віталік, давай, виключай, пошли.
Да. Зараз іду з продуктами. Продуктів хватає, в принципі, більш потреба в одежі. Одежа, взуванка таке ближче до осені, бо ночі холодні, дощі. Ось така от ситуація.
Ну ще й тремпікс
Ключики можна тащити туди, блядь.
Ще й тремпікс, кстати, надо. Камазовське стекло тремпікс бачу, блядь. А тільки стекла
Там привезли на машину стекло, бо тут у них прострілене було. От. Іменно цей взвод прикриває дорогу, яка веде сюди до ракетчиків.
Позавчора, бо його раніше
Там в них далі там позиція бойова.
Так що його раніше
Так, а це 11-й батальйон "Київська Русь".
Їздить 130-й, 131 їздить без стекла.